Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні з вами квасимо капусту. Нам потрібно буде морква, капуста і сіль. І трошки-трошки вашого часу. Ви знаєте, в мене тут дві головки капусти, вони вагою три кілограми. Я віддала за дві головки сімдесят п'ять гривень. Але я була здивована, коли зайшла в магазин і побачила ціну квашеної капусти. сто сорок п'ять гривень кілограм, ви тільки вдумайтесь. Я зараз вирізаю качанчики і буду шаткувати на шатківниці. Ця шатківниця в мене теж уже ветеран, вона живе з дві тисячі п'ятого року. Ми як тільки переїхали на Одещину, у нас тут на базарі світанок чоловік робив їх і вивозив, продавав. І коли я купила, спробувала на неї е, шаткувати капусту, то е, побачила, що це зручно, гарно, швидко. То ми, коли їхали в відпустку, ми всім знайомим брали ці шатківниці на подарунок. Я думаю, зараз вони нас згадують. Ось так я вирізала один качанчик і тепер другий, і буду вже натирати капусту. Раніше я дуже любила квасити капусту, тому що ці всі натирання робив чоловік, і мені було дуже зручно. Я така вся хазяйка, він мені нашаткує капусту, натре моркву, я насипала в баночки і вже така прям геройка. Ось так я буду зараз натирати, а тепер, щоб повернувся чоловік додому, потрібно, щоб закінчилася війна. Я думаю, всі про це мріють. Ось так я буду натирати зараз капусту, покажу, як вона у мене, якими шматочками натирає. Дивіться, і не дуже тонко, і не товсто, якраз такі середні гарні шматочки. Ось так і тепер всі дві головки я натираю. На цій шатківниці в мене йде, ну, може, хвилин п'ятнадцять, я не знаю, може трошки більше, але ж, ну, дуже швидко і не дуже багато часу я трачу на те, щоб натерти. Ось так, дивіться, дві головки я вже натерла, ось яка краса. І зараз я буду брати моркву. Взагалі, якщо морква велика, то я беру одну велику морквину на одну капустину. А так як у мене морква не дуже велика, то я взяла чотири таких середніх морквини. І я натираю на бурячну тертку. Можна брати тертку для корейської моркви, теж буде дуже гарно. Це вже на смакові якості воно ніяк не вплине. Дуже багато моркви теж не треба брати, тому що капуста може бути тоді за рахунок соку морквяного може бути м'яка. А Я роблю так, щоб вона була дуже-дуже хрустка. Я її змішую і не переминаю. Якщо ви любите м'яку капусту, ну, є, подобається людям така м'якенька капуста, то ви не перемішуйте, а прямо переминайте руками, тоді вона буде м'яка. І тепер, так як у мене три кілограми капусти, я додаю три столових ложки солі без гірки. Тобто збиваю рукою, набираю і рукою збираю, збиваю, щоб гірки не було. Це якраз вона буде по смаку. І не солона, і не малосольна, якраз буде така, як треба. І це сіль перемішую всю капусту, щоб сіль була рівномірно по всій капусті. Ось так я просто її перекладаю. Ну, це просто магія. Люблю я таке діло. Ви подивіться, яка гарна капуста, запашна морква. Ось так я його все змішую. І зараз вже буду напихати, натоптувати в банки. В мене з трьох кілограм повинно вийти три літрові банки. Орієнтуйтеся, з одної, з одного кілограма буде одна літрова банка напхана. Напихати ми будемо дуже. І е, в залежності від того, яка капуста, соковита буде більше соку. Якщо не соковита, то ось дивіться, у мене вона в миску сік не пустила. Як буду зараз натоптувати, і при натоптуванні вона буде пускати сік. А є такі, такі соковиті капусти, що тільки починаю шаткувати і вже півмиски соку. Дуже будемо напихати, дуже. І так я напихаю банки, я їх нічим не накриваю, я їх залишаю на двоє-троє суток просто в кімнат, ну, в кімнаті, при кімнатній температурі. Якщо тепліше, то вони за двоє суток уже зброджують, і я їх тоді накриваю і ставлю в холодильник. Якщо вже погода така, що не дуже жарко, то залишаю на троє суток. Ви можете просто потім смакувати. Головне поставити ці банки в глибоку мисочку або в салатник, тому що вона буде кваситися, вона буде бродити і буде сок, розсол витікати. Але ви його не виливайте. Коли воно перебродить, ви назад залійте в баночку, накриєте кришкою і поставите в холодильник. Ось, дивіться, гляньте, ось скільки соку видно. Ось, я е, так стоптала, щоб з'явилося стільки соку. Ось. Тепер я буду ставити в мисочку і просто на стіл залишати на двоє-троє суток.
Воно буде трошки бродити, виливати сік. Це такий процес, що воно буде якраз кваситись. Ось так і другу банку роблю. І якраз ще одну напхаю, дивіться, скільки розсолу, як гарно. І буде ще одна третя банка. Тобто, дивіться, три літрових банки. Як брати, ось дивіться, як розсол. Бачите, якщо розсолу мало, то візьміть трошки підсоленої води холодної і долийте в банку. Тому що як буде сухо, буде без розсола, то верхушка потемніє і вам прийдеться верх викинути. Обов'язково квасіть капусту, хай вам все вдається. І в коментарях напишіть, як вам смак такої квашеної капусти. Буду чекати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть, які б ви ще хотіли рецепти побачити в мене на каналі. І до зустрічі!